У Тернополі вперше церква організовує свято християнської молоді. Воно відбудеться в суботу, двадцять шостого вересня, у парку Шевченка. Усі присутні зможуть відпочити насамперед духовно. На свято запрошують не лише активну християнську молодь, а усіх охочих.
Це також свято і для тих людей, які не приналежні до християнської молоді, ті, які не ходять до храму, ті, які не ведуть християнський спосіб життя. Також запросити їх, щоб показати, що з Господом Богом можливо жити, що з Ним радісно жити, що жити з Господом Богом – це не тільки ходити до церкви, це не тільки постити, це не тільки перебувати весь час в молитві, але з Господом Богом життя також є радісне, веселе і щасливе.
Свято розпочнеться о дванадцятій годині двадцять шостого вересня урочистою літургією «Просто неба» у парку Тараса Шевченка у Тернополі. Далі на учасників чекають виступи виконавців на літній естраді, рухливі ігри, банси, майстер-класи.
Буде спортивна локація, де буде катання на катамаранах, хто собі бажаючих, на байдарках, також інші, які самими співорганізаторами цих спортивних акцій є організовані. Після ж є запрошені різні майстри з рукоділля для того, щоб показати, що ми можемо проявити свою, проявити свою творчість в особливий спосіб через те, що ми можемо зробити своїми руками, показати, що насправді наша Україна є багата на різні вироби, вміння, так, і самих майстрів. Е, очікуємо, що буде присутньо десь більше п'ятнадцяти різноманітних майстрів, рукодільників, які представлять свої роботи, і буде проведено десь п'ять-сім майстер-класів з рукоділля.
Крім цього, у парку Шевченка працюватиме відкритий університет. На молодь чекають цікаві пізнавальні лекції. Зокрема, отець Ігор Махніцький розповідатиме про Біблію у житті молоді. Відбудуться молитовні читання Святого Письма. А отець Андрій Зелінський, капелан зони АТО, говоритиме з молоддю про християнство і війну.
Маємо ще також для цього відкритого університету ще одного дуже особливого гостя. Це є отець Андрій Зелінський, є сам єзуїтом, який фактично з перших днів був капеланом в зоні АТО і є ним до цього часу. Оскільки мені відомо, зараз знімався фільм про, власне, капеланів АТО, так і називається «Капелани». І він є одним з основних героїв там. Він буде присутній і говорити «Християнство і війна». Тобто це одна з його таких тем, це, в якій, попри досить свій обмежений е, графік, він все ж таки виявив бажання приїхати.
Ввечері у парку Шевченка звучатиме жива українська музика. Священики запрошують усіх долучитися до першого у Тернополі свята християнської молоді.
Для себе це саме основне.